Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із лимонадиком на Тахтарі. Маю надію, в ньому трішечки менше всілякої хімії, ніж в тих лимонадах інших, які можна придбати на ринку на сьогоднішній день. Коротенька зупиночка між місцями дислокації і розповім зі свіжих вражень цих днів. Оце ж я шукаю ключі або гайку, так, щоб зробити собі дублікат, щоб зробити ключі для роботи з там певними частинами БМП. І там один побратим зі мною вийшов на зв'язок, каже, от там на такому-то заводі, в такій-то, такій-то місцевості, я там з ними ходжу, там спілкуюся особисто. І я замовляв такі ключі, от у мене є такий ключ, ну, але він у мене один, я ним працюю, не можу поділитися. І каже, я у них замовляв, вони роблять повний асортимент, вони роблять повний комплект ключів для роботи з двигуном БМП, так, ну там від А до Я. Він там показав мені ключі. Каже, але у мене один єдиний комплект, ну там, каже, треба йти, спілкуватися, замовляти. Я кажу, ну то замов мені, будь ласка, от я сплачу, що куди буде треба. І він мені каже, ну, каже, я не можу замовити, тому що вони, каже, грошей не беруть. Кажу, ну окей, ну грошей не беруть, а що вони беруть? Він каже, ну там діди там всі такі ортодоксальні, вони от суворо, суворо провізією. Каже, я їм там тягав тут тушковане там м'ясо, там всілякі там консерви, соки. Такого я їм заносив, і от вони мені зробили добрий інструмент, працює багато часу. І мені, ну, от щиро стало прикро. Тобто я, воїн у війську, потребую ці ключі. Діди на заводі мають, ну, от я стикався з таким хітом. Ну, це хіт і це чистої води от лицемірство, на мою думку. Чому? Ну, тому що ти або робиш безоплатно, або робиш за ресурси. А ресурси в цьому світі, ну, вони еквівалентні між собою, вони, ну, по суті, тотожні. Гроші, готівка, коди, перекази, морквинки, тушковане м'ясо, автівки, доми, якісь там дії, робота. Немає різниці. Воно все еквівалентне між собою. І Так, хто там, китайці, так, декілька тисяч років тому винайшли от паперові гроші, які от тривалий час були дуже зручним засобом обміну між людьми ресурсами. Так? Тобто, ну, дійсно, достатньо зручно перераховувати еквівалент тих чи інших явищ і понять ресурсів і розраховуватися. А ці діди через їхнє, ну, от на моє переконання, це суто от совєтський спадок, це, ну, якась патологічна відраза, якесь таке навіть на рівні вимовляння там грошей. Ти це робиш заради грошей, ти думаєш тільки про гроші, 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 гроші. І це все, ну, от роздивляється в такому, ну, от якомусь негативному, деструктивному ракурсі, ніби от гроші, вони становлять от самі собою як явище, я не знаю, як там, ну, наприклад, я не знаю, як педофілія, так? От, <laughs> вони за визначенням це, ну, деструктив, це зло, це бредота, так, в гроші. У них аж мурахи з спини йдуть, коли вони чують гроші. Їм там, ну, по 60 років, із цих 60 років 59 вони працюють на тому заводі. От. Вони роблять ці ключі для роботи з бронетехнікою. Вони роблять їх воїнам. Я, воїн, потребую цих ключів, і я не можу їх замовити. Ну, той казак каже, ну, то каже, просто, ну, зараз мені нема з чим до них там іти, так, там, от, в такому плані. Ну, і просто, а що маю от робити я? Ну, от реально, коли я от зустрічаюсь от таких фантастів. Ну, от реально, чуваки-фантасти. Я на Донеччині українській, вони в іншому кінці там України. Як мені їм забезпечити ящик там тушонки, два ящики, і скільки чого я взагалі їм маю дати? Ну що таке? Ми не беремо гроші, ми беремо провізію. Скільки я вам маю дати? КамАЗ тушкованого м'яса, ну, чи моркви, чи що взагалі? Я, ну, от не розумію, 2024 рік, 21 століття, біткоін там живе своїм життям, 500 там тисяч різних криптовалют. Люди не беруть гроші. Вітаю, пане Василю, що з рукою? Небережне поводження з вибухівкою саморобною, а потім ще й татуювання. <laughs> Тобто, у підсумку що? У підсумку моя робота гальмується, я там креативлю, викручуюсь, чекаю на можливості зробити ключі, які не можу купити через, ну, чистої води ідіотизм. Але навіть якби, наприклад, цей завод був би поряд зі мною, От вони так думають, а вони ще кажуть, ми з військових. А, з військових. Ми з військових грошей не беремо. Ми беремо провізію. А де мені брати провізію? Ну, де мені конкретно брати провізію? Де я маю взяти ту їжу? Я що, я маю піти до якогось там комірничого, щось там з ним перемовити, шури-мури. Ну, у мене є там якісь квоти, які на мене там виділяються державою. Так? Ну, я, наприклад, ну, не беру державну їжу. Чому? Тому що її треба готувати. Мені готувати нема коли. Мої, ну, машини дальності, вони розкинуті. Тому, ну, я там з держзабезпечення, ну, я беру воду, ну, і їм там, коли там буваю на базах, то я там, звісно, їм, коли я голодний. А так, здебільшого, ну, я постійно в дорозі, я постійно між машинами, між задачами, між точками дислокації. Ну, на мене там стільки-то там, ну, от м'яса мені можуть дати. Ну, що мені робити з сирим м'ясом? У мене холодильника нема. Ну, що я буду робити з м'ясом? Так, з яйцями. Що я буду робити з яйцями? А їжа, ну, вона ж там йде забезпечення, там, на там, якесь там на відділення, на взвод, на роту, там та кухня на якихось більш-менш стаціонарних місцях дислокації. Ну, воно ж там розраховано, ці люди мають їсти, на них там видається, вони їдять. Де я маю взяти провізію? От просто от реально. Hello, bro, greetings from Indonesia. Hi, bro, thank you so much. Thank you for being present on this YouTube channel. Please remember to leave your thumbs up and subscribe to this channel. Тобто, ну, дідусь дивиться на мене, там той заводчук з заводу, хто там на довбачку на своєму, так, чи на якомусь там іншому верстаті. От він мені каже, ну, я від держави отримую за мою роботу гроші. У мене є мої гроші, у мене є мій заробіток. У мене є там от волонтерська ваша допомога, дуже важлива, дуже дякую всім долученим. Але у мене, ну, нема їжі. А де б я їх мав взяти? Ну, що? Тобто, якби, що я просто на думку дідуся маю піти на той, до комірничого, з ним там якось переговорити, що? Ну, там, залишити без тих якихось яєць, тушкованого того м'яса, залишити моїх побратимів, принести, віддати за ключі? Ну, що за... Ну, це якась така патологічна, ну, ідіотизм, клептоманія. Я не знаю, ну, от кого він в мені бачить. Я не знаю, де там той побратим брав ту провізію. Чесно. Третій рік захисту України. Останнє, що мене могло би цікавити, і що мене поки що, ну, не цікавило від слова зовсім, це історії з жерлом. Так? Що там, як там, які там соки, хто там з яких половин, до чого, куди долітає, куди там дівається Чиясь там провізія, якісь там чутки, взагалі начхати. От реально начхати. Так? Тобто я з моїми машинами, я з моєю бронетехнікою, я з моїми ключами, з моєю майстернею. Ну, кухня, от це реально от в моєму житті це останнє. Я ж кажу, зараз взагалі простіше. Зараз взагалі простіше, ну там в попередній бригаді в Рембаті, ремонтно-відновлювальному батальйоні, там було тяжко. Зараз взагалі просто. Я просто нормально живу і живлю себе тим, що мені потрібно і корисно. Так, кисла молочечка. От, я їду там з місця дислокації до місця дислокації, купив собі лимонадик, айранчик, сирочок солоденький, сирочок сулугуні солоний, Галичина молочко 3,2. От, і порізаний хлібчик. В принципі, з того місця дислокації, звідки я їду, я би там міг, ну, попросити, і мені би, скоріше за все, дали би той батон хліба. Але чесно, ну, я такий, що, от чесно, про їжу ще й просити, ну, чоловіче, ну ти що, не заробляєш, бляха, ну, ти ще там будеш випрошувати, там, просити там батон хліба, ну, ти їдеш, купи собі, та й все. Так? Ну, а де мені? Ну, підсумок який? Підсумок такий, що у мене тих ключів немає. Діди, які могли, можуть чудово це зробити, ключі дати мені для роботи, передати для роботи з бронетехнікою. Ну, вони залишаються зі своїми якимись, на мою думку, ідіотськими принципами. Що вони з того мають, ну, я не уявляю. Ну, невже у них так там все погано? Ну, це не прифронтова якась територія. Нема такого, що вони там, ну, останніх цуценят доїдають, розумієте? Це от суто, на мою думку, оця фішечка, яка нарощувалася, насаджувалася в мізках, так, з совєтським цією системою. Що гроші зло, гроші бруд, гроші деструктив. Ну, нонсенс, нонсенс. От так. Ну, а так все благополучно. Дає Господь плідно, файно працювати. Гарно, гарно працюємо. Насичений плідний період, важливі рухи вперед. Все, слава Богу. Це ми мали сьогодні відправити якийсь там комплект інструменту, там близько 3600 гривень.
Коштом з банки теж буде звіт цими днями, як отримаємо. Побратими автомобілісти попросили, щось там перевірка чогось там в циліндрах, але не компресії, щось там іще. От, ну подивимося. Так. Що? Підварюють задню балку на моїй другій Таврії. Ця таврушечка шепоче, ну я просто в захваті. Після карбюраторника, оцих крайден відвідин карбюраторника, я в захопленні. Купив сьогодні бігуночок в трамблер, поміняв його власноруч. Взагалі, шепоче, все шикарно. Вітаю, слава Україні! Доброго вечора, пане Віталію. Сейфіла, бережіть себе, дякую навзаєм. Все. Жан-Клод Ван Дам. <laughs> Бажаю здоров'я і сильної витримки. Дякую навзаєм. Дай Боже щастя, навзаєм. Все, поїхав далі. Ще щось корисне зроблю і буду вже потроху йти спадки. Всім дякую за увагу. Перевірте підписку на цей канал, поширюйте відео, підписуйте, будь ласка, всіх, кого можете. Підтримуйте українськомовний медіавміст в інтернеті. Звісно, це перший український канал з ремонту бронетехніки, тому що бюджет на рекламу 0 гривень. Він розповсюджується і підтримується, і зростає, і міцніше тільки виключно нашими з вами зусиллями. Підписуйте всіх бабусь, дідусів, батьків, дітей, братів, сестер, співробітників, як їх звуть, хом'яків, черепах, всіх підписуйте. Дякую. Салют. Та головне пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.